Понад 30% території України заміновано. За оптимістичними прогнозами, для знешкодження вибухонебезпечних предметів знадобиться понад 7 років. Як вберегти своє життя та здоров'я та як діяти у випадку, якщо натрапив на небезпечний предмет? Про це тепер знають навіть школярі. На уроці побували і наші журналісти.
Спокійно по його команді покинути приміщення, правильно?
Так проходить черговий урок у класі безпеки Конотопського ліцею № 7. Школярам розповідають алгоритм дій під час пожежної небезпеки. Особливу увагу приділяють темі мінної загрози.
Розумієте, на даний момент це крайня необхідність, щоб діти знали не тільки основи пожежної безпеки, а також і мінної безпеки, яка чатує практично на кожному кроці.
Протитанкові, протипіхотні та ручні міни – небезпечні предмети, на які можна натрапити у лісі, на березі річки чи навіть на вулиці. Рятувальники кажуть, головне у таких ситуаціях – без різких рухів та одразу телефонувати за номером 101. Це одне з правил, яким навчали школярів. Фахівець служби порятунку наголосив, що особливо небезпечними вважаються території сходу країни.
Подивився, чи можливо ще десь лежить. Вони, до речі, ж бачите, якого кольору? Зеленого, вони максимально маскуються під місцевість. Повернулись. Повернулись. І тією ж стежиною, по якою пішли, відійшли метрів на 100, да?
Та не теорією єдиною. Діти мали можливість на власні очі побачити, як виглядає муляж замаскованого вибухонебезпечного предмета, та попрактикуватися, як правильно поводитись у такій ситуації. Директор ліцею каже, що такі заняття проводять для всіх школярів навчального закладу.
Матеріали накопичуються, стосовно проводяться наші бесіди з дітьми покласно, і бесіди, і роз'яснення роботу стосовно безпеки в даний час. Це настільки важливо, тому що безпека дітей перш за все.
Загалом на Сумщині такі заняття проводять у 62 навчальних закладах. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.